Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні розповім вам про аромати, з якими я познайомилась, і один аромат, з яким я була знайома, але вирішила його повторити. Почну я з цього аромату, саме з цього аромату, який я вирішила повторити, і це аромат з бутікової лінійки Trussardi. У мене є один аромат з цієї бутікової лінійки, це Trussardi Le Vie di Milano District of Nolo. Цей аромат мені подарував мій чоловік Юра. Це аромат досить такий складний, незвичайний. Я в ньому чую такий пудрово-землянистий ірис. І це дуже якісний аромат, тому що якщо ти нанесеш його вранці, його чути аж до самого вечора. Але в цілому аромат для мене не є простим, бо, ну, я не знаю, може так співпадає, що в мене, коли я вдягаю цей аромат, не зовсім такі легкі дні. І я пробувала ще два аромати з цієї лінійки, вірніше, я пробувала більше ароматів, і такий темно-зелений Queer, і темно-синій такий фужерно-цитрусовий. Але так, щоб саме носити, я носила аромат Passeggiata in Galleria Emanuele другий, такий теракотова собачка. Все-таки цей аромат я віддала Олічкіній мамі, бо він цікавий, такий дещо гурманський, горіховий, такий горіхово-шоколадний, але в ньому, в ньому є тубероза, і вона дає таку металеву холодну нотку. Тому я віддала цей залишок їй. І от нарешті ми підбираємося до того аромату, про який я буду говорити. Це Le Vie di Milano, Aperitivo Milanese Porta Nuova. І от коли я в відпустку їздила до батьків, я взяла з собою два цих відливантика, теракотову собачку і оцю бежеву собачку. Вона така, як сказати, пудрово, мигдально, ванільна. Минулого разу я її носила і все-таки вирішила, що вона деколи переходить в якісь е, такі хімозні ноти, полірольні ноти. Але от якраз цей, е, в цей раз, коли я їздила до батьків і мені треба було щось невеличке з собою, я взяла її, і от мені дуже сподобалось, як цей аромат на мене сів. Але зараз е, придбати флакон е, на тих ресурсах, де я зазвичай купую, ну, на мейкапі, Notino, La Grande, оце такі три мої основні маркетплейси, де я купую, немає. В Брокарді вона коштує шість тисяч, На шафі я бачила. Є ще, де вона коштує там дві тисячі шістсот, дві тисячі дев'ятсот, але я цих маркетплейсів не знаю, тому мені якось не хочеться там купувати. І взагалі я дійшла до висновку, що, напевно, мені не потрібен такий, ну, гарний, безумовно, гарний, поки що не потрібен такий гарний, але трохи громісткий флакон. І, до речі, чомусь з цих флаконів я не можу переливати аромат. Чомусь в мене поки що це не виходить. Тому я взяла собі навіть цього ж аромату, верніше, навіть не так, я зносила два мілілітри, тоді взяла десять, а тоді вже Юра подарував мені оцей флакон. А, але флакон, ну такий флакон, він досить такий важкий, громісткий і <laughs> великий за розмірами, і важкий. Носити його з собою не будеш, хоча в нього класна стійкість, але деколи хочеться обновити аромат. Тому я дійшла до висновку, що поки що я візьму собі аж двадцять мілілітрів цього аромату. І, ну, якщо мені такі от, <laughs> такі цей аромат, ми з ним потоваришуємо, то коли він з'явиться в цих маркетплейсах, можливо, я його собі придбаю. А так, взагалі, мені подобається ця ідея з десять-двадцять мілілітрів, бо коли ти кудись їдеш, ну ти м- везеш там якісь подарунки, особисті речі. І от такі досить великі флакони, важкі, вони не дуже <laughs> підходять. А от така малюточка, ну цих навіть двадцять мілілітрів, дуже зручно з собою брати. Тому поки що так. По аромату. А, значить, як я вже сказала, він пудрово-мигдально-ванільний, дуже гарний. Дуже гарний він в холод. Він якийсь такий, знаєте, для мене святковий. Святковий такий, можливо, це за рахунок мигдалю, така асоціація до якихось, ну, трошки навіть десертів, тому я його сприймаю як святковий. В піраміді заявлений калабрійський бергамот, неролі, лист мандарина, амаретто, та, там є гіркота мигдалю амаретто, ірис, геліотроп дають йому пудровість, і в базі ваніль, бензоїн, амбра. Дуже гарний аромат, от зараз буду носити. І, можливо, можливо, і буде в мене такий флакон. Бо мені б, звичайно, дуже хотілося <laughs> мати пару таку, причому вони би гарно за кольором співпадали. Такий гарний колір, оцей складний колір, такий блакитно-лілово-сірий, якось так. І така була би поряд бежева собачка. От, але я все-таки більш практична людина, тому поки що от двадцять мілілітрів.
Для зручності і для роздумів. От. А, так, ідемо з вами далі. І ще один аромат я хотіла, е, хотіла з ним познайомитись. Мені дуже сподобався флакон цього аромату. Ну, просто флакон мене підкупив. Аромат називається Her Confession від Lattafa. Е, цікава така статуеточка, і як вона виглядає звідти. І, до речі, про цей аромат були дуже гарні відгуки. І, до речі, сам аромат, він досить таки має теж гарні технічні характеристики. Я його нанесла буквально один пшик на руку для затесту. Він в мене перебився з руки на мій костюм хірургічний і ще на ньому сидів два дні. Тобто я не на тканину наносила, я наносила на шкіру, і він зі шкіри перейшов на тканину і ще просидів два дні. Аромат дуже цікавий, він достойний, достойний аромат. Там його порівнювали з кокосовим Рафаело. Я хочу сказати, що він більш складний, але для мене виявився важкуватим все-таки. Я думаю, що важкуватим він для мене став за рахунок біли, біл, білих квітів. Отже, в піраміді заявлена кориця, якась молекула, я не буду читати їх назви, бо вони не інформативні для нас. Тубероза, жасмин, ладан, ваніль, мускус, боби тонка. Ну, дуже гарний такий, да. Він асоціюється з якимось десертом, але трошки він, ну, важкуватий, заважкий. Можливо, я його спробую поносити ще раз, але от навіть той один пшик на руці, я його чула весь день. От він прям, як сказати, дуже нав'язливо себе <laughs> поводив в той день. Але я спробую. Я спробую, можливо, це там пов'язано, ну, жінки мене зрозуміють, з циклом, що якісь в певні дні от ти занадто гостро сприймаєш аромати, ситуації, от якби набряк збільшується, набряк слизової носа, і ти якісь аромати більш, не, не тільки аромати, а й взагалі запахи сприймаєш дуже гостро, якісь ситуації, слова сприймаєш дуже гостро, а потім, <laughs> а потім за декілька днів це минає, на щастя. Отже, спробую його поносити ще раз. Але от моє перше враження, дуже стійкий, але трошки важкий. Ще один аромат, з яким я... Так, до речі, я була з ним знайома, але дуже давно не, не, ніде його не бачила, не стикалась з ним. Це аромат від Givenchy Ange ou demon La Secret. А, Можливо, я від когось щось схоже чула, але знаєте, все-таки я хочу сказати, е, я вважаю, що раніше музика була краще, ніж зараз. Там вісімдесяті роки, дев'яності, двохтисячні, навіть дві тисячі десяті. А от з ароматами я хочу сказати, що зараз аромати стали, на мою суб'єктивну думку, більш якісними. Все-таки оцей аромат від Givenchy, він трохи хімозний. От давайте погодимось, це люксовий аромат, але він трошки от хімозний такий. Гарний аромат. Напевно, з тих часів ароматів один з найгарніших. Але зараз, ну реально, аромати більш якісні. От, наприклад, мій улюблений Нобілі тисяча дев'ятсот сорок два La Danza del Libellun. Ну, от наскільки він е, навіть відчувається, зараз я його принесу, навіть відчувається, що сировина в ньому більш якісна. Так? Ой, і не тільки його <laughs> принесу. Наскільки він більш якісний. Які, якісніше зібраний, гарніше звучить, немає цієї хімозності, він такий наближений до натурального. Так само і якщо взяти оцей Trussardi, так? Trussardi. Ну, аналогічно. Це інше, зовсім інше зовсім звучання, інша якість аромату. Ну, я розумію, що це якби ексклюзивна бутікова лінійка, а це такий полунішевий аромат. До речі, не знаю. Не знаю, чи Нобілі це ніша, можливо. Ні, є гарні аромати е, такі двохтисячних. І в люксі. От, наприклад, мені дуже подобається Guerlain Pamplelune. Дуже якісний аромат, на мою думку. Для мене це такий новорічний аромат. Отже, до чого я вела? Е, що мені цей аромат здався таким, знаєте, трошки хімозним, простуватим. І я переконалась, що він мені не потрібен. Ну, напевно, я вже переросла такі аромати. А, і не в плані там того, що він фруктовий, там якийсь... Ще буду ходити. <laughs> Ще буду ходити за ароматами. Ну, от такого плану, такого плану є Givenchy, це люкс.
Добре. Lanvin Modern Princess. Теж люкс. Але, як на мене, цей аромат звучить більш благородно, більш достойно, більш, ну, дорого, якщо так можна сказати, більш делікатно. Цей аромат краще зібраний, набагато, набагато кращий, дорожчий, благородніше звучить, ніж оцей аромат від Givenchy. А якщо брати взагалі бюджетний сегмент, то я би взяла Abercrombie енд Fitch. Ну, вони приблизно про одне і те саме. Це фрукти, там, цитруси, щось таке лайтове, фрукти, цитруси. Але, знову ж таки, ну, цей аромат набагато якісніше звучить, хоча це взагалі мас-маркет. Конкретно цей флакончик там коштував приблизно тисячу гривень за сто мілілітрів. Але, ну, це набагато краще, <laughs> ніж цей аромат від Givenchy. Тому однозначно, однозначно ні. Такі якісь приємні з ним спогади є. Отже, в піраміді заявлений чайний лист, журавлина, лимон, грейпфрут, апельсин, жасмин самбак, півонія, водяниста лілія, троянда, білий мускус, світле дерево, пачулі, ветивер, амбервуд. Ну ні. І ще я в ньому чую таку неприємну холодну металеву нотку. От у мене таке буває. Отже, я вам привела, <laughs> я вам привела набагато бюджетніші і, на мою думку, набагато краще зібрані аромати, ніж цей аромат від Givenchy. Ну, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Так, йдемо з вами далі. І м, лишається в мене два аромати. Один аромат м, мені кинули в подаруночок до іншого. Отже, Serge Lutens Chergui. Ви знаєте, на початку він мені сподобався, в ньому є щось таке новорічне, але в ньому є і неприємна нотка. Я не була знайома з цим ароматом. Ну, асоціації, от Новий рік, все таке. <laughs> В піраміді аромату заявлений зима, там тепле, зігріваючий Новий рік, не глінтвейн, але десь близько до того. Лист тютюну, мед, амбра, сіно, ладан, сандал, ірис, мускус, троянда. Перше моє враження було дуже гарне про цей аромат. Але от коли я вже нанесла не на руку, там, а безпосередньо на себе, там, волосся, ні, я зрозуміла, що, напевно, таки це не зовсім моє. Ну, одним словом, я би флакончик собі не купувала, я би взяла два чи три мілілітра і ще б його поносила. Так, тому якось ні. І ще один аромат, який нас приємно здивував. Ми з Юрою були в відпустці і м- от затестили цей аромат.
Юрі він сподобався, тому я взяла йому три мілілітри поносити, поносити, визначитись своїм, своєю думкою про це. Ну, аромат дуже достойний, я хочу сказати. Це в нас Bulgari La Gem Tyger. От. Аромат дуже цікавий. В піраміді заявлений грейпфрут, імбир, амбретта, амброксан, мускус, ветивер, пачулі. Що в ньому чую я? Безумовно, якийсь цитрусовий старт, цитрусові кірки. Стосовно імбиря, там є така пряна нотка. Але от чим мені сподобався цей аромат? Амброю, е, верніше, не амброю, навіть амбретою і амброксаном. І вона йому дає дуже гарний шлейф, амбрета і амброксан, дуже гарний шлейф. І оце відчуття свіжої книги, паперу. <laughs> Оцим він мені сподобався. Бо початок в нього, оцей грейпфрут, трохи такий, ну, як сказати, ну не те, що не оригінальний, трошки такий сумнівний цей грейпфрут, чесно. Дивний, ну, таке щось. <laughs> Він якийсь такий, знаєте, нескладний, шершавий той грейпфрут, різкий, ну, щось таке, як вискочило <laughs> з шкатулки. От. Але от далі він мені дуже подобається. Ну, на жаль, вартість цього аромату така трошки <laughs> малоприємна. Значить, тридцять мілілітрів коштує сто п'ятдесят доларів. А мілілітрів сто двадцять п'ять, я знайшла тільки два види флаконів. сто двадцять п'ять мілілітрів коштує чотириста. чотириста доларів. От. <laughs> Ну, я би, як, якщо брала його, брала би вже на подарунок, але от з об'ємом, ну, сто п'ятдесят явно краще, ніж чотириста. І так буває, що ти зносиш тридцять мілілітрів. От Юрі дуже подобався аромат від Essential Parfum. О, зараз я за ним схожу. <laughs> Я давно не знімала відео, і це дається в знаки. Да? Essential Parfum Bois Imperial. Sorry. Якось я вилетів у мене з голови. Юра його останні півроку не носить. Ну, півроку, чотири місяці. Да? Ну, три місяці він був відрядженні, він його не носив. І ще чотири місяці не носить. <laughs> От. Значить, Essential Parfum Bois Imperial Квентіна Біша. Юра дуже любив цей аромат, з насолодою <laughs> носив. Але, знаєте, тут сталася така ситуація. Юра зносив два мілілітра, п'ятнадцять, здається, йому брало. Ну, і тут, можливо, я не знаю, п'ять-десять.
А що сталося? Сталося так, що цей <laughs> аромат почали носити всі. Ну, не всі, але, можливо, люди, які тобі не дуже симпатизують. І от саме так сталося в Юри. Він дуже любив цей аромат, і він класно на ньому сидів. І шлейф, от мені саме подобався на Юрі, як він звучить. Бо коли я його чую десь в громадських місцях, то мені не дуже подобається, а от на Юрі він гарно сидів. От. До речі, я його з флакона чую зараз дуже приємним, а не так, як в шлейфі від <laughs> деяких людей. А, ну і він його так, поки відставив, перестав носити. Зараз він носить в основному Бентлі. Такий осінній, я вам розказувала про нього, такий осінній, теплий аромат дерев'янистий від Бентлі. Отже, так що так буває, що ти можеш зносити, от, ну, то, так і вийшло, що він зносив рівно п'ятнадцять, десять, двадцять п'ять, двадцять сім мілілітрів. <laughs> тридцять, по суті, тридцять мілілітрів, да? двадцять п'ять-тридцять мілілітрів. І от так. <laughs> Так що, можливо, є сенс брати менший об'єм деколи. Чого я не можу сказати про себе своїми флакончиками. Да? <laughs> Деколи так виходить, да. Але, наприклад, в мене Modern Princess я вже зносила два флакона, два флакона по дев'яносто і один флакон шістдесят. Тобто те, що я її так хвалю, це не просто так. Я її дійсно люблю. Два флакона по дев'яносто, от недавно викинула флакон пустий. І, і шістдесяточку тоді я віддала знайомій. От. І так само в мене з Нобіля теж два флакона я теж вже зносила. Два флакона, ну, сімдесят п'ять тут. От. Але буває і протилежні ситуації, коли ти там от, починаєш про ці відливанти знос, зношуєш, а коли вже носиш сам флакон, от щось не складається з ним. Отже, такі були мої п'ять ароматів на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Пишіть, з чим варто мені познайомитись. Я по можливості буду з цими ароматами знайомитись. Щиро дякую вам за увагу і до нових зустрічей!